Доброго ранку. Якщо ми говоримо про красу, варто відмітити, що красивою людиною може бути тільки щаслива людина. А щаслива – це людина самореалізована. І сьогодні про це і поговоримо. До нас у студію завітав проректор Київського міжнародного університету професор Світлана Вікторівна Рудаківська. Доброго ранку.
Доброго ранку. Світлана Вікторівна, ми знаємо, що ви завітали в Кіровоград не просто так, а з приємного приводу, так?
Доброго ранку. Да. Так.
Ми говоримо про фестиваль.
Так, я є гостем вісімнадцятого всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості, присвяченого Дню Землі. І я дуже вдячна організаторам і обласному центру дитячої та юнацької творчості. Це вже вдруге я тут. І ще є головою журі та в номінації «Громадська думка». Тут зібрались діти з шістнадцяти областей України, біля чотирьохсот дітей. Це дуже важливо, така важлива подія. І я навіть, ну, вибачте за е, таку пропозицію, коли в'їжджаєш в Кіровоград, бачиш танцювальна столиця України. Коли я спитала, мені пояснили, я кажу, ні, зараз там має бути напис «Фестивальна столиця України», тому що багатющий досвід і фестивальна, фестивальна подія дуже важлива для дітей.
Фестивальна столиця.
Тим більше в цьому році вона присвячена світу професій. Я і моя професія. І, чесно кажучи, ну, інколи там і керівники сумнівалися, чи буде це цікаво для дітей. А це настільки актуальна тема і настільки вона для кожного, власне, актуальна, що діти показують там не просто, не скажу, чудеса, але глибоко проникнені в тему. Там е, дуже напружена конкурсна програма, вчора була цілий конкурсний день, ну, в кінці я проводила ще майстер-клас а за там певними темами. І а, от найгостріша тема, як виявилось, тема а, стосунків батьків і дітей саме в цьому питанні, в виборі професії.
Питання.
Я ж кажу, що в одній з тінівок вони навіть мрію закреслили. Це такий, ну, дуже гострий, скажімо так, сюжет. Я кажу, ні, діти, не можна перекреслювати. Якщо ви бачите, що батьки а, ну, в деякій мірі хочуть вас переключити на іншу спеціальність, ту, в якій вони досвідчені, чи можуть допомогти потім працевлаштуватись. Не можна. Ви маєте, ви вже маєте толерантно схильни, схиляти батьків до того, що це ваш вибір, діти, це ваш вибір. І я, як проректор Київського міжнародного університету, хочу е, просто всім сказати, що коли ми проводимо таку от, е, профорієнтаційну роботу, такий звичний вже термін, ми завжди говоримо і батькам, і дітям, що це вибір дитини. І коли в приймальній комісії, е, я є ще відповідальним секретарем приймальної комісії, приходять діти, І я бачу, який тиск з боку батьків. Ні, ти будеш юристом, як бабуся, або ти будеш економістом, як тато. А дитина каже, я хочу бути актором. Та ти що? Який це актор з тебе? І де ти потім будеш працювати? Ми говоримо, ні, це вибір дитини. А наша справа дорослих лише допомагати реалізуватись. І хоча це не гарний вислів, але дитина має пройти свій шлях і свої помилки. Тоді це буде його шлях, його вибір. Це дуже таке актуальне питання зараз, особливо коли вже, ну скажімо, на фінішній прямій перед приймальною комісією, коли вже одинадцятикласники всі начебто визначились в виборі. І я хочу сказати, що от, з досвіду, і вчора дітям говорила, у нас двадцять вісім спеціальностей, шість інститутів, три факультети. І коли діти приходять в приймальну комісію, говорять, а що у вас є? А розкажіть мені про все.
Про все.
І потім оце, оце починають вибирати три е, спеціальності, і е, це трошки розмиває прямий вибір. Прямий. П'ять інститутів, п'ять вищих навчальних закладів, три спеціальності, і от вони починають бігати по Україні, просто реально.
Угу.
Київ, Львів, Одеса, Харків, не знають, де себе реалізувати потім. Я кажу дітям, ні, зосередьтесь на одній, хоча б принаймні споріднених, от як у нас, припустимо, інститут телебачення, кіно і театру, ну хоча б в межах одного інституту. Є акторська професія, є режисер, оператор, диктор та ведучий телепрограм, якраз ваші колеги.
Угу.
От. Є інститут журналістики, ну хоча б економічний факультет, п'ять спеціальностей, фінанси і кредит, менеджмент організації, міжнародна економіка, товарознавство, торговельне підприємство, хоча б в межах одного факультету, юридичний, є будівництво, фармація, інститут психології, соціології, політології, ну і, звичайно, наш такий найкрупніший, да, інститут міжнародних відносин, він такий привабливий, міжнародне право, міжнародні економічні відносини, міжнародні відносини, країнознавство, між, міжнародний бізнес, туризм, комп'ютерні науки. І в одній з таких а, конкурсних програм а, діти, а, ну, на жаль, говорили, ви знаєте, працювати за кордоном. Кажу, діти, ну це добре, якщо ви влаштуєтесь, але намагайтесь знайти себе в Україні. А, а якщо вже а, ви хочете реалізувати свої мрії, то потрібно знати мови. От у нас, я кажу, вибір з двадцяти чотирьох мов. Дві мови обов'язкові для вивчення в інституті лінгвістики, да.
Мгм.
І е, дві мови обов'язково для вивчення в Інституті міжнародних відносин. Але в чому наша особливість? В тому, що сама мова обирається друга а, абітурієнтом.
Ага. Тобто також треба вже мати на увазі якусь мету собі поставити зарані, так?
Так.
Коли обираєш професію, і навіть мову вже зарані,
Угу. Так. І фактично от все навантаження наших викладачів іноземних мов залежить від абітурієнта. От, припустимо, міжнародне право дається на вибір китайська, німецька, французька і так далі. Міжнародні економічні відносини, арабська і знову там німецька, французька. І сьогодні тенденція, вгадайте, яка?
Ну,
навіть не
Китайська.
китайська, китайська, да.
китайська.
Китайська. І от в ці критичні роки, коли а, ну, і було мало дітей, і так всі потерпали від цього, найбільший набір ми робили на міжнародному праві, тому що китайська.
Угу. Угу.
Є діти, які з порогу заявляють, яка спеціальність, де китайська мова. Да, або японська, або арабська. Вони вже а, знають про а, наші мовні пріоритети і тому йдуть спеціально на це. І тому, розумієте, а далі ми вже говоримо, що ваше майбутнє пов'язано з цими мовами, які ви обираєте. Якщо, припустимо, арабська міжнародні економічні відносини там, чи е, турецька країнознавство. Тобто ви вже орієнтуєтесь на роботу в цьому напрямі з тими країнами, мови яких ви вивчаєте.
Угу.
Але цікаво те, що тут схоже на не стільки на вибір дитини, скільки на вибір батьків. Ну, це таке, таке раціо, так? Китайська. Всі знають, що Китай – це такий величезний економічний монстр, так?
Так, так.
Домінує фактично вже світом, так? Е, можливо, це ж все-таки вибір батьків, як ви думаєте?
Ви знаєте, може бути, але дуже добре, коли вибір батьків і дітей
І співпадає,
Співпадає.
співпадає.
це ідеальний варіант.
Це ідеальний варіант, ідеальний. Але ви знаєте, зараз дійсно ем, е, аналіз, скажімо, ем, активності України на міжнародній арені і аналіз таких же міжнародних стосунків з Україною, він дає такий позитивний результат. І ми е, йдемо на це, е, тому що ми заключаємо договір, договори на співпрацю з китайськими університетами.
Угу.
Да, у нас є стажування за Китаєм, з Китаєм. І китайська сторона активно бере на стажування наших студентів, тому що вони зацікавлені в тому, щоб наші студенти знали, ну і, звичайно, випускники знали мову країни.
Угу.
І тоді, як мені вже говорив керівник одного із таких агенцій, каже, нам дуже приємно працювати з вами, тому що ми на ваших студентах, на ваших випускниках економимо. Ми в одному беремо трьох
Угу.
працівників, тому що, припустимо, юрист-міжнародник, якби тільки юрист-міжнародник, тоді потрібно було перекладача, скажімо, англійський,
Угу.
Угу.
китайський, китайський, англійський чи український.
Так.
А так, а, три в одному називається.
Все вже забирає одразу.
<laughs> Да.
Угу.
І е, дуже важливо, що студенти, не кидаючи е, навчання в нашому університеті, вони навчаються ем, в Китаї, володівають мову, мовою, і далі вони і свій диплом отримують, і диплом того університету, де вони проходять стажування. Да, це дуже важливо, тому що, ну, або сертифікат, в залежності від того, там, скільки вони навчаються. Це дуже важливо для майбутнього працевлаштування, і ми відслежуємо, відстежуємо долю наших випускників, і навіть, ну, остання така наша газета, у нас власна газета «Постскриптум плюс», яку випускають наші журналісти, така передовиця, да, як ми говоримо, дипломати родом із КиМУ.
Угу. Угу.
Да, у нас є і в Канаді, і в Сирії, і в Лівані наші, ну і, звичайно, що в наших міжнародних організаціях і в Міністерстві закордонних справ наші випускники. Це дуже важливо. І ми вперше провели День дипломата не просто запрошуючи ем, дипломатичних представників, а ми запросили наших дипломатів, вирощених наших рідненьких.
Своїх рідненьких, да? Угу.
І, звичайно, це було, ну, так, трогательно, не знаю, як це українською, а, тому що вони прийшли з а, словами вдячності. Ну, просто тут всі викладачі просто плакали, глядячи на таких поважних вже дипломатичних працівників. Ну, так, в принципі, кожен інститут, кожен факультет вже має таку свою базу даних успішних випускників. Це чому ми говоримо, з чого починається успіх? Ми говоримо, успіх починається з Київського міжнародного університету. Тому ми вважаємо три кроки до успішної кар'єри, і перше – це англійська мова. А у нас англомовне навчання. Це означає, що лекції від, слухають українською мовою, а семінарські заняття з усіх дисциплін, з усіх, на всіх факультетах, інститутах вони відпрацьовують англійською.
Абсолютно з усіх.
Боже, це які висококваліфіковані ще викладачі у вас там, щоб...
А наскільки, а як виходить у студентів? Ну, по-перше, ну, достатній рівень володіння, це зрозуміло, це е, справа бажання студента, крім е, праці викладачів. Але як переключатися між лекціями на одній мові і м, семінарами на іншій?
А, ви знаєте, молодь, молодь, вона, знаєте, як
Угу.
Гнучкий такий розум, так?
щелчок називається семінарське заняття. Хоча, звичайно, дозволяється там і, звичайно, що дозволяється українською, але от відпрацьовувати ці от, термінологію, такі, от, знаєте, слогани, як ми говоримо, відпрацьовувати так, щоб от через п'ять з половиною років вони вже звикають, і вони можуть свою професійну діяльність здійснювати вже англійською мовою. А нам допомагають ще підготовчі курси, які от заздалегідь готують дітей, як, до речі, в Кіровограді є у нас курси,
Угу.
Ага, є.
які очолює Арутюнян Олена Сергіївна, так що звертайтесь до нас, а ми тоді надаємо таку інформацію.
А, дуже важливо те, що підготовчі курси готують і от, а, заздалегідь до вибору професії. Якщо ми говоримо про а, саму приймальну комісію, ми радимо всім дітям. От коли я вчора говорила, діти, я кажу, я перед вами сьогодні одна а, від всіх вищих навчальних закладів України, і один хлопчик говорить, як добре, що ви так сказали, от всі тягнуть до себе, тягнуть до себе.
Угу.
Я кажу, звичайно, що я запрошую до себе. Але ви просто маєте розуміти такі загальні тенденції. Може, до вас всі не приїдуть, там чотириста скільки у нас є.
Угу.
Що до балу атестата плюс бали З Н О додається двадцять додаткових балів, якщо ви закінчуєте підготовчий курс до конкретного вищого навчального закладу. І ці двадцять балів додаються, якщо абітурієнт обирає або природничі математичні, або інженерні спеціальності. Це така, ну, фішка
Такий, такий бонус, так.
Угу.
<laughs> да, від Міністерства освіти для того, щоб залучити дітей на такі спеціальності.
І, до речі, просто, ну, є така чудова нагода е, отримати від вас, можливо, пораду. Зрозуміло, в які спеціальності є найпопулярнішими зараз, так? Але все ж таки, можливо, ви порадили б звернути увагу, по-перше, майбутнім абітурієнтам, по-друге, батькам на якусь, якісь спеціальності, які ще недооцінені. Ну, куди варто...
Ви знаєте, це а, трошки ризиковано, я скажу чому. А, ми не можемо, я вчора дітям говорила, а, вони там рейтинги з інтернету, значить, спеціальності, ну, звичайно, що айтішники, там і менеджери, і а, трошки там менше, може, юристів, але я кажу, ви розумієте, ми не можемо бути залежними від рейтингів.
Угу.
Навіть коли а, в приймальній комісії до мене звертаються, чому, чого б ви порадили, кажу, діти, ні. Мої золоті, це вибір ваш. І не бійтеся, що багато юристів. Може, з вас буде
Може, це ваше.
Найкраще.
найкращий юрист або найкращий економіст.
Угу.
Тому
Дякуємо за чудові поради, дякуємо, що до нас завітали.
Дякуємо вам.
Ми прощаємось з вами до понеділка. Наші колеги Олексій і Олена з вами розпочнуть ранок вже в понеділок. До побачення. Всім пока.
до побачення.
Я люблю тебя, пятница. Я люблю тебя, пятница. Я люблю тебя, пятница. Я люблю тебя.